Її герої тікають від ран минулого і загроз майбутнього. В Івано-Франківську письменниця Роксолана Жаркова презентувала збірку «Біжи, Еврідіко». Це друга літературна праця львівської авторки. Провідною темою нової книжки стала міграція.
Ця тема, вона близька мені, тому що вона пов'язана з моєю родиною. Це була хвиля трудової міграції, і мій прадід виїхав за кордон, виїхав в Канаду і, власне, пишучи один з тих текстів, які я присвятила своїй бабусі, моя бабуся, яка жодного разу не бачила свого батька, тому що він таки не повернувся. І саме, напевне, з родинної історії, з родинної теми пішло це зацікавлення темою міграції, темою виїздів, покидання свого дому.
У книзі гармонійно поєднуються образки про нелегку долю бабусі та прабабусі авторки із розповідями про вагомість літературного спадку Ольги Кобилянської та Лесі Українки, а також оповідання про легендарного композитора Володимира Івасюка.
Нема чіткого поділу між людьми високого рангу чи низького, є навіть вкраплення історій уже відомих, таких як Ольга Кобилянська, Леся Українка, тобто відомі нам постаті. Тому книга буде цікава для різновекторного читача.
У збірку увійшли оповідання, новели та образки, які авторка писала протягом 5 років. Частину історії Роксолана Жаркова завершила після повномасштабного вторгнення, перебуваючи за кордоном.
Дописувала її, перебуваючи на резиденції в Польщі, у Гданську. Завершують цю книжку історії, якраз які пов'язані з війною, тобто пов'язані саме з цією міграцією, яка трапилася з українцями, так, з українками, власне, жінками після повномасштабного вторгнення.
Герої нової збірки Роксолани Жаркової «Біжи, Еврідіко» тікають від складних виборів і раптових кульмінацій, від попелу війни й уламків ілюзій. І кожен читач сам обирає, від чого або куди він тікатиме у цій книзі. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.